Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з перемогою у матчі, з перемогою в цьому турнірі. Подякував вам за чудову гру в усіх трьох матчах. Подякував вам за участь. Ваше взагалі враження, якісь, може, думки, якісь побажання є?
Е, ну, дякуємо організаторам за те, що е, сезон закінчився, але е, ну, побачили, що є бажання у команд ще трохи пограти, і погода дозволяла. Ну, там, хай ми одно, одну, один тиждень пропустили через те, що там сніг пішов і вже було травма, травма небезпечне було е, поле. Але загалом, ну, зіграли, і мені здається, всі ігри такі були е, дуже цікаві. І, можливо, там деяких по результатах такого, такого і не скажеш. Але, ну, те, що я бачив, то це завжди було дуже, дуже цікаво. Наприклад, саму першу гру, коли ми грали з, з е, Феніксом, е, ми відіграли, і це було на Шептицького, і потім збираємось виїжджати, їдемо вже, ну, там все одно ж трошки дивимося, хто там як грає. Наступна гра була Дарниця з е, Юзовкою. І дивимося, значить, Дарниця, ну, прям так сильно давить, і все там в них виходить, і там трошки тільки там не, не можуть забити там гол. А потім раз, один пропустили, другий. Ну, думаю, все одно. Поїхали додому, думаю, ну, мабуть, все одно додавить. Так здалося, принаймні мені так здалося. А потім дізнаюся результат шість нуль. <laughs> Ну, а сьогодні Дарниця теж, ну, дуже-дуже пристойно грала, і е, багато моментів було, і, ну, ми дозволяли, але так якось такий цікавий вийшов футбол відкритий. І штанги поперечини були, ну, я не знаю, мені здається, що якщо ви дивилися трансляцію, то е, вам мало, мало це сподобатись. Е, а так, дякую своїй команді, такий невеличкий, але все-таки така звитяга. В такий непростий рік ми все-таки змогли маленький турнір виграти. Ну, ми там ще й по Мінці виграли е, Світлу лігу. Е, я дякую хлопцям за те, що ми збиралися, за те, що повірили в себе і якісно навіть трохи покращили футбол, футболь, ну, футбольну складову. Наприклад, сьогодні в пас грали. Е, ну, мені це сподобалось. Можливо, це там сьогодні так було, але я вірю і мені здається, що ми можемо прогресувати. А загалом, е, добре, що ми граємо, добре, що навіть сьогоднішня повітряна тривога була недовгою і нам вдалося дограти цю гру. І дякую зе ес у за те, що в нас тут, в нас тут є можливість грати в футбол, займатися улюбленою справою. І я сподіваюся, що дуже, дуже найближчим часом ми зможемо бути е, повністю спокійними в тому, що вже ніякі ракети не полетять, що ми виграємо цю е, війну, переможемо в ній, і Україна буде вільна і надалі.
Що ще раз вас вітаю з перемогою в цьому турнірі. Бажаємо успіхів в наступних матчах і турнірах. Слава Україні!
Героям слава!